Дерева намальовані, дерева, дерева. Отак малювали. Любимо дерева.
Повз Руслана ніхто не проходить. Вихованець Залучанського будинку-інтернату показує усім картину, яку намалював сам.
Пальцями, пальцями малювали.
А от робота вихованиці Коломийського будинку-інтернату Ольги Мельник у експозицію не потрапила. Та дівчина зовсім не засмутилась, а навпаки, приїхала підтримати своїх подруг.
А ми малю, брали фарби, нам привозили фарби ці дівчата, Іра, Віка, і ми малювали пальцями. Давали нам з от, то альбому ці папери, і нас показували нам, як малювати, і ми навчились малювати.
Дівчата, про яких згадувала Оля, це Ірина Максимлюк та Віта Лотоцька. Обидві вже багато років приїжджають у Коломийський та Залучанський будинки-інтернати, щоби вчити дітей малюванню.
Для таких дітей заняття творчістю є не просто захопливою справою, а дуже потрібною і необхідною, тому що саме арт-терапія є одним з таких досить ефективних засобів допомоги їм реалізувати себе і якось соціалізуватися. Тому ем, техніка малювання пальцями дозволила їм е, розкрити свої особисті враження, спостереження і почуття.
З кожною поїздкою ці діти нас надихають все більше і більше, і хочеться з ними далі працювати. І просто ми бачимо колосальний ріст в їхніх роботах. І думаю, що відвідувачам буде цікаво.
Задум дівчат організувати виставку особливих дітей підтримала українська благодійницька мережа. Навіть більше, за допомогою організації та інших небайдужих людей світ побачила серія листівок із роботами вихованців будинків-інтернатів. До речі, всі виручені за них кошти йтимуть на благодійність.
Листівки з дитячими роботами отримали дуже позитивні, дуже отримують позитивні відгуки. Вже є дві серії благодійних листівок. Дуже їх сприймають, зокрема і за кордоном, в діаспорі теж кажуть, що так справді гарно.
Арт-терапія – заняття не нове у роботі з неповносправними дітьми. І, як кажуть психологи, досить ефективне.
Це допомагає їм викласти свій емоціональний стан, щоб ми знали, що всередині робиться. Подивитися, який настрій конкретно, коли вони вибирають олівець, якого кольору цього. І це допомагає нам у роботі, а також спрямувати свої сили, щоб заспокоїти дитину.
У Коломийському дитячому будинку-інтернаті перебувають дівчата з важкою розумовою відсталістю. Та це не заважає їм робити маленькі витвори мистецтва своїми руками. До речі, у фортечній галереї «Бастіон» вихованиці цього інтернату вже вдруге показують свої творчі роботи.
Те, що дівчатка дарують радість так само другим, для них має важливе значення. Бо привикли, що ми маємо дарувати тільки їм тепло і радість. Вони відчувають себе, звичайно, потрібними в цьому світі і Мають якусь змогу самореалізуватися.
Пробуде виставка у Івано-Франківську до третього липня. Впродовж цього часу у «Бастіоні» можна придбати листівки із роботами особливих дітей.